Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні знаходимося на нашій парковці і покажемо автомобілі, які є в нас на стоянці, в наявності. Покажу по цінах, як що до чого. Отже, перший в нас варіант — це в нас Шкода Карок 2020 року, модельний 21, повний привід, 175 тисяч пробігу, LED, досить хороша комплектація, класний автомобіль. Ціна, друзі, 24 тисячі 900 доларів. Також є ось такий у нас Гольф Full LED 2018 року, 1,6 автомат. Значить, 85 кВт. Автомобіль має 238 тисяч пробігу, ціна 14 тисяч 600 доларів. Так, три Passat. Це в нас оцих три Passat. Це в нас фейсліфтові 20 роки. Ціни від 19 800 до 20 200. Автомобілі мають пробіги від 180 тисяч до 212 тисяч. 212 тисяч. Ось цей синенький. Так, на LED щитку з чорною стелею. 212 тисяч. Ці мають по 180 тисяч пробігу. Досить хороші комплектації. Ну і, друзі, фейсліфтові 2.0, 110 кВт, чисті 20 роки. Ось такі лялечки. Наступне в нас лялечка, це в нас, друзі, Гольф 8 21 року, 212-210 тисяч пробігу, 2.0, DSG автомат. Ціна 21 тисяча 200 доларів. Два комплекти резини. Шкода А8. Це в нас 20 рік, 2.0 дизель, автомат, 160 тисяч пробігу, ціна 19 900. Так, ось цих дві Шкоди. Це в нас 19 роки, 2.0 автомати, пробіги під 200 тисяч, ціни від 16, ось та чорна, ця сіра 16 400, 16 тисяч 400. 2.0, автомат, коробка DSG. Приїхали, побачили, купили. Також ось така лялечка у нас Peugeot 3008, 1,5 дизель, 96 кВт. І ціна, друзі, 17 тисяч 500 доларів. Так, пробігу 181 тисяча. Прибор.
Також ось таких у нас три. Давайте дві шкоди покажемо. Ось цей зараз підгляну. Це у нас 19 рік, 14650, 195 пробігу, 2 літра. Приїхали, побачили, купили. 16450. Ну, звичайно, віддамо дешевше. Так, ще один сірий колір. Це у нас 13750, 19 рік, 198 пробігу на панорамі. До речі, комплектація мега і мега бомбічна. Думаю, за 17 тисяч можна буде розмовляти. 1,6 автомат. 1,6 автомат. Це у нас, значить, 2018 рік. Так, 15 тисяч 700, 15 тисяч, перепрошую, 400 доларів. Ось така лялечка, 210 пробігу, один косметичний підкрас. Ось такий Мерседес приїхав, він щойно так, заїхав. Це у нас 180 кВт, 20 рік, кінець 20 року, 21. Ціна, друзі, 37 тисяч доларів. Так, ось такі у нас красені егольфи. Ось цих двоє, давайте ось тих, вони вже на номерах. Оцей можемо віддати за 12 150, це 34-ка, перепрошую, 36-ка батарея, а цей за 16 тисяч. Тут напакований він. Пробіг в синьому 176 пробігу, 17 рік, в цьому 18 рік, майже 100 тисяч пробігу, але він в самій максимальній комплектації. Ось такий у нас гольфік на безключовому, батарейка 36, CCS. До речі, дуже класна комплектація, 13 тисяч 200 доларів. Друзі, наступне, що в нас ще є? У нас ось такий красень. Це Tiguan Allspace. Кінець 18-го року. Пробіг, друзі, 93 тисячі кілометрів, R-Line. Самі максимальні комплектації. Машинка без зауважень, на чорній стелі. Ну, коротше, на всіх девайсах. Ціна 32 тисячі доларів. Приїхали, побачили, купили. Машинка дійсно класний тігуанчик і Allspace, подовжений на 21 сантиметр. ID3 електромобіль 55-ка, в нас версія PUR, 17 тисяч пробігу, 21 рік і, друзі, ціна. Ціна 20 тисяч доларів, приїхали, побачили, купили. Ну і вишенька на торті, це в нас, значить, Audi Спортбек 2021 року на значить, пробігу має 27 тисяч кілометрів і ціна 33 тисячі. Ну, погано, що не бачу, до речі, дуже такий класний салон. Немає ключів в нас в офісі. Дуже класний салон. Такий, знаєте, не то кофейний, ну, магічно бомбічний. 33 тисячі доларів, приїхали, побачили, купили. Друзі, ось така стояночка наша. У нас є і електромобілі, адекватні ціни, дизельні, значить, автівки з дизельними двигунами. Як кажуть, до кольору, до вибору. І ще покажу от таку лялечку за 16 тисяч доларів. Вона щойно приїхала, два комплекти резини має. Це 2 літра, 220 тисяч. Машинка, значить, без жодного підкрасу, чистий 20 рік. 16 тисяч доларів. 16 тисяч доларів. Отже, наш сайт autotrade.cars.ua. Приїхали, побачили, купили. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.